Перед початком нового навчального року в Білоцерківській громаді відбувся традиційний захід за участю освітян. Цьогоріч його провели в теплій, урочистій та зворушливій атмосфері, адже на адресу наших педагогів лунали слова вітань та вдячності.
Тому з новим навчальним роком. І от я хочу, знаєте, в цьому учбовому році побажати, щоб він був у нас без сирен, щоб він проходив у нас офлайн. Завжди бачили результат своєї роботи. От те, все, все, що ви сієте, щоб воно сходило, і ви цього отримали насолоду. Що ви цю роботу і витрачаєте час і енергію свою не просто так. Тому витримки вам, успішного і легкого навчального року. І я сподіваюся, що по завершенню цього навчального року у нас ще буде більше номінантів, більше відзнак і більше грамот.
З особливою шаною, нагородами, квітами та оплесками вітали вчителів та вихователів, які вирушають з освітянської ниви на заслужений відпочинок. За те, що вони багато років присвятили навчанню та вихованню наших дітей, їм вручили відзнаки за відданість справі, а також почесні грамоти від управління освіти і науки міської ради, міської організації профспілки працівників освіти і науки.
Треба любити дітей, щоб все вийшло, щоб все відбулося так, як треба. Треба любити дітей. Якщо людина не любить дітей, не буде педагога, ні. А так я все життя пропрацювала. От, уже, звичайно, мої перші випускники, їм вже за п'ятдесят. Ой, ну саме радісне, це, знаєте, коли ти даєш і отримуєш віддачу. Що вони запам'ятали, що вони його знають, і душа радіє.
З нагоди Дня знань грамоти міської ради та її виконавчого комітету були вручені педагогам за вагомі особисті заслуги, здобутки професійній та громадській діяльності, високі моральні якості, за ініціативність і творчий пошук оригінальних підходів до вирішення проблем, удосконалення змісту освітнього процесу, спрямованого на розвиток особистості школяра.
Звичайно, очікування від навчального року – це перемога. Перемога нашої України над тим злом, яке над нами нависає. Але оскільки ми всі вчителі бажаємо одного, щоб наші діти були розумними, щасливими, усміхненими, щоб колеги були здоровими, щоб батьки розуміли і підтримували школу. І, звичайно, щоб ми святкували ще одне величезне свято, одне на всіх, нашу перемогу. З святом!